Пане Сергію, ваша команда сьогодні поступалася, відігралася, хотіла перемогти, але чогось не вистачило. Чого саме, як на вашу думку?
Ну, не вистачило все дуже просто. Забитого голу. Моменти для цього були. Ну, не вистачає нам трошки майстерності, не вистачає останнього пасу сьогодні не йшло, розумієте, кудись спішили дуже, десь, розумієте, тут треба спокій в таких моментах, трошки емоції перебрали свої в хлопців. Ну, так що можна, не вистачило голу, то що там другий тайм, тотальна перевага, там і перший. Ну, це таке, розумієте, за перевагу не дають очки. Треба забивати голи, а ці моменти є, не можемо реалізувати. Що, рухаємося далі, що?
Чи здивував вас чимось суперник сьогоднішній?
Та ні, ну ми знаємо, нас завжди з ними не, там ми не дивимося в таблиці, вони завжди дуже непроста команда, розумієте. Ну, припустились одної позиційної помилки, пропустили, ну, я ж кажу, мали нагоди, ну, зрівняли, ну, я ж кажу, ще нагод мали достатньо, ну, на жаль, на жаль, сьогодні не наш день був.
Два наступних тури епіцентр пропускатиме. Чим заповнювати паузу буде?
Ну, як там, пару вихідних хлопці відпочинуть, хай подумають трошки. Розумієте, потім тренувальний процес зіграємо дванадцяту товариську гру з Колосом Ковалівкою. Ну, тобто заповнимо цю паузу ігрової, ну, ігрової діяльності. І потім будемо готуватися до Металіста наступного.
Пане Юрію, ну для вас особисто це перша нічия на, в якості головного тренера Ниви. Наскільки ви задоволені сьогоднішньою грою і ви дали шанс молодим сьогодні?
Задоволений грою, ну, я можу сказати, і результатом. Як кажуть, не треба гнівити Бога, тому що епіцентр дуже добре виглядав в другому таймі і мали ряд таких опасних моментів. Але якщо в цілому, я думаю, що сьогодні закономірна нічия, і дві команди точно хотіли перемогти. Можна сказати, і грали без середини поля, атака на атаку. Звичайно, нам бракує майстерності. Сьогодні нам дійсно, у нас є травмовані футболісти, у нас є дискваліфіковані, тому дійсно правильно замітили, що сьогодні молоді футболісти виходили, і вони помилялися, вони будуть помилятися, але це відношення, яке в них є, це радує. Наша задача їм допомогти прогресувати, рости, виховувати, і разом тим має рости команда «Нива». Тому що на сьогоднішній день ми знаходимося внизу. У нас є проблеми, багато проблем. Я можу сказати, тільки дві неділі в команді, і ми повинні вирішити ці проблеми, труднощі і створити Ниву Ну, я можу сказати, щоб дійсно боролася за верхові місця в турнірній таблиці. Це багато е, треба е, труда, е, багато чого треба змінити. Ну, ми тільки е, прийшли в команду і помаленьку, потихеньку будемо змінювати. І в першу чергу я розумію, що зараз до, до зими ми кардинально нічого не поміняємо. Е, ми можемо в плані там результату додати в гри, а все більше ми вже будемо робити все зимою.
Пане Юрію, сьогодні під час трансляції матчу були запитання від болівальників, е, коли можна очікувати повернення Голода, да, який травмований.
О, він тільки почав тренуватися і, на жаль, знову рецидив старої травми. Я думаю, це мінімум, ну, три неділі, я думаю, це точно, і ми його на футбольному полі не побачимо. Тому він тільки почав і знову рецидив, все. Він поїхав там в Києві на обстеження і поки...
Е, Наступний тур ваша команда, як епіцентр, пропускатиме, чи ви заповните цю паузу якимось спарингом, чи ні?
Ні, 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 ми точно нічого. У нас буде два дні вихідних, хлопці, і потім ми вже будемо е, готуватися до виїзного матчу проти Металіста.